Якщо вам цікава співпраця з нашим ливарним виробництвом, ми займаємося виготовленням чавунних виливків для сільськогосподарської техніки. І в нас є вже модельне оснащення, і вам не потрібно вкладуватись у модельне оснащення, у підготовку для виробництва. Ми можемо для вашої техніки надавати виливки вже без витрат на виробництво. Також ви можете підписатися на нашу сторінку, на нашій сторінці у шапці профілю є посилання на наш сайт. Ви можете подивитися, яку продукцію ми виготовляємо, якої вона якості. Дуже жарко, дуже жарко. І я вам кажу, що дуже багата кількість учасників. Це знаходиться у місті Вінниці, проводиться, і ми спілкуємося.